Чекали на це, на огляд полички другої біля полички з паперами, яку ми недавно розпаковували. Те, що в нас лишилось, і ми будемо в наступних частинах це все запаковувати на полички, щоб все було як і є. Щоб було більше місця, тому що я вже вам який раз говорю, що в Інстаграм я виставляла відео, як я опорожняю оці дві полички, оці от нижні, бачите, пусті вони, від ляльок. Тому що я подумала, що лялька це вже за дитяче, я їх спакувала гарно в одну коробочку, в один бокс. А я вирішила, що в цих двох поличках найбільше речей, що їх треба гарно підлаштувати і перебрати все. Тому це у нас буде огляд на поличку з творчими речима і картинами. От така от у нас поличка заповнена речима просто. Подивіться, отут от набагато менше, але можна ще поскладати ці папери хоча б. А тут, подивіться, який великий бардачело. Просто я не можу. Тут і якісь вуха квадробіра, і якісь хеппі-міли, не знаю, просто. Будемо сьогодні ми це все розглядати і робити розпаковочку. Чек! І вирішила, що ці всі речі, які ми розпаковували в попередній частині, я покладу сюди на лавку. Ви не знаєте просто, наскільки довго мені завантажувалось попереднє відео. І думаю, що воно десь мені зайняло точно двадцять хвилин. Це було довше, ніж те відео, яке я вам вже виставила в YouTube. І будемо сьогодні ми робити огляд на цю поличку. Якщо ви зауважили, що тут змінилось, що тут появились речі, а тут самі папери, значить тут у мене наверху були коробки. Я їх переставила сюди, тому що тут папери і тут папери були, тому я вирішила об'єднати ці папери в один, а тут поставити коробки, бо їх дуже видно, бо було сильно тут на всіх лайв-трансляціях або на відео. Ну що, робимо обзор, бо в мене вже на столі все не вміщається. Так, це починаємо ми огляд, тому давайте. Перше тут є зошити олівці, ми сьогодні молодці. Точніше, я б сказала, що це олівці і ручки, нема ніяких зошитів. Ось, знаєте, я знайшла такий от, як б с-, як сказати, морський, можливо, якийсь маркер. Якби я могла десь показати, бо мені ліньки йти туди наверх і витягувати папір.
Якщо у вас виникло питання, чого я не поставила собі нижче паперу, це тому, що в мене там ще й досі займали ляльки. А сьогодні я вирішила все переставити. Тому так, ми оглянули більш-менш ці олівці, ручки і, коротше, і всякі там прибори. Хочу ще розказати, якщо ви зауважили, це від оселедця коробка. Пахне мені тільки деревом, хоча це ще з Польщі, тому я не розумію, чого вона, бо оселедця мало пахнути. Ну, давайте переходимо до наступного. Наступне це у нас прапор України. Він непростий, поки я його розкручу, вам трошечки розкажу. Значить, цей прапор я спеціально е, знайшла, ну, точніше, я його просто знайшла на смітнику, і я думала, хто може викинути український прапор. З ним все було добре, і я вирішила, щоб е, я його собі забрала, і я, і всякі різні співаки мені там підписали. І моя подружка Каріна, вона теж хоче почати кар'єру співачки. Фіїнка мені підписала, Артем Котенко, Настя Квітка. Ну і отак от поки що. Я б його хотіла, щоб я його мала за собою всюди, тому що якщо я знайду якусь відому людину, щоб вона мені зразу підписала той прапор. Але це буде тільки для співаків, я думаю, тому що українська музика – це не просто собі музика на нашій рідній мові, це е, наша культура, це е, те, що ми хвалимось на Євробаченні, наскільки у нас творчі люди в Україні. От е, по, поезія, можна сказати, була тільки що. Добре, кладемо. Наступне. Чупа-чупс. Так, це чупа-чупс. Він тут поламаний трішки. Трішечки. Хоча він заклеєний скотчем. Це мені мама, я не пам'ятаю, звідки привезла. У мене цей чупа-чупс весь час падає, і тому в нього кришка тут вже поламалась трошки. Думаєте, для чого ці дирки? Звісно ж, тут були всі смаки чупа-чупсів. Окрім великих, були тільки там звичайні і так далі. Це ще з мого дитинства, можливо, п'ять років тому мені його подарували. Блін, я то облизала. Добре. Але це, я не знаю, чого червоний. Я особисто не сильно люблю червоний. Він такий крикливий, ну, як сказати, дуже е, привертає увагу, а я не сильно люблю привертати до себе увагу. Тому ось так от, така історія. Наступне це подумаєте ви, що я квадробір, через те, що в мене вушка квадробіра є.
А неправда, це моєї подружки. Вона в мене, ну точніше, вона в таборі забула, а я їй ще не віддала. Це що воно з минулого року в мене стоїть. Значить, вона квадробір у мене щось таке враження, що якщо у неї вушка котика з дзвіночком. Ну, я просто не розумію. Я не зношу тих квадроберів. Просто вони як не квадробери, як квадробери. <laughs> Я хотіла би сказати, але як мені пояснити квадробери? Ну, це ніби людина, яка е, не хоче бути людиною. Просто вона хоче відрізнятися від інших. Ну і тому вона обрала шлях бути квадробером. Ну, наступне. Стіч! Це я сама ліпила такого стіча. Був, що в нього тулуб. Боже, він такий матовий. А знаєте, я не люблю, коли воно таке матове. І воно, в мене тоді гусяча шкіра. Воно мені не подобається. Така шершава, а що тим більше, від якщо це ногтями зробити. О. Не зношу цього. Фу. Ну добре, переходимо до іншого, вже не будемо думати про погане. Та-та-да, та-да-да-да-да-да. Це у нас набори для створення браслетів. Такий от, це самий трендовий, зараз дуже відомий в Америці, багато хто має таке. І я бачила навіть якісь двоє дівчата-сестри ведуть е, цей магазин, і вони плетуть саме з таких бусинок. Тут у нас були ще бусинки, тут у нас перетворилося це на склад, можна сказати. Ну і головне, моя королева здавна у мене з резинок. Я дуже люблю і любила плести з резинок. Зараз я не можу просто знайти той браслет. Якийсь, ну, був в мене такий браслет. Дуже дивно я його якось сплела. А, от, знайшла його. От дивіться, отак от я його сплела. Дуже класно. І тут ніби резинки і застрягли, а вони, а воно так має бути. А з другої сторони він такий, не знаю як, але я собі весь час по відео включаю, я не, я не можу просто. І так, переходимо до трьох останніх речей. Як сказати, трьох? Двох поки що. Ще, і ще буде останнє, не переживайте. Перше ми підемо до цього Стіч. Happy Stitch називається. Це типу Happy Meal. І Stitch тут пише. Скільки ж тут сердечок, тут навіть пилюка є. Давайте розпакуємо і подивимося, що всередині.
Все зі стічем, тут є навіть іграшка. Стіч, яку я робила сама, шила. Це я пам'ятаю, я хотіла колись розіграти серед моїх підписників. Я, можливо, і розіграю ще. Але у мене е, був один розіграш в інстаграмі, е, що у мене виграли якісь знайомі, і в, в, моїй, в мій магазин якби сертифікат, вони можуть обрати все, що вони захочуть. Ну і це їм буде безплатно, тобто вони не будуть платити. Це для того, щоб просунути мій магазин. Далі. Па-па-па-па. Пусто, тільки самі салфетки. На викидання. І остання річ. Не переживайте, ми ж не будемо прощатися. АСМР. Робимо обзорчик АСМРний на цю писку. Воно так називається, це термомозаїка. Я хочу довгі ногті, щоб робити АСМР. So safety. Це пергаментний папір. До речі, цей АСМР вже затягнувся на хвилину. Ну і а, цей пергаментний папір нам треба щось класти туди. У нас такі основи всякі різні є. Кружочки, квар... квадра... квадрат, квадрат, є кружочок, ну, багато є а, всього різного. Є сердечко. Ну і а, там можна щось скласти, кладеш пергаментний папір, просуєш праскою, і воно виходить формою. В мене десь, я пам'ятаю, я десь складала. Ну, це вже я вам покажу потім, коли я це знайду, тому що я не буду шукати під час відео спеціально щось. Ну, я б могла, але не знаю. Це пергаментний папір. І так, по цій стороні, як ви бачите, знаходяться речі, які ми лишили. Тут які ми маємо викинути. Велика конкуренція.
І речі, які з попередньої з цієї полички мали бути. Ну, не з цієї, коротше, з двох цих рахується. Що вони вже лишились, і ми їх маємо кудись покласти. Це ще треба все поскладати разом і покласти з боку цього. Ну що, будемо починати. Що? Я прийшла похавати. Що, не можна? Все поскладено, все на місцях. На цьому ми з вами будемо прощатись і зустрінемось вже в наступному відео, коли ми будемо все розкладати на ці дві полички. Ну і я гадаю, вам це відео зайде, тому чекайте, поки вигрузиться нове. Па-па!